Вітаю вас! Біля Тросковиця багато цікавих та дорогих речей. Перше місце біля яблуневого саду. Це велике дерево, по сходах підіймаємось, під ним лавка. Ось місце на мапі. На лавці книга. Читати дуже корисно, та потім вигідно продамо книгу. Вино не корисно, але можна теж продати. Співають птахи, а це можливість знайти щось корисне. Якщо ви ще не знайшли лут поруч, а для цього в мене є відео на каналі «Швидкий старт», тоді кидаємо каміння, присіли та тиснемо G. Головне не загубити місце, куди воно впало. Забагато рослин навколо. Окуляри нам нагорода, вартість 247,3 грошей. Далі рушимо в напрямку, який я покажу на мапі, це червоний прапор. Правіше від прапора велике дерево. Під деревом багато сиру, вино та знов окуляри такі ж самі, як і раніше ми взяли. Одні вже можна буде продати. Коли все зібрали, далі потрібно бігти до найближчого двору. За хатою є туалет, а можливо для когось і бібліотека. Знаходимо книгу. Ще покажу на мапі, де дерево та де туалет. Тепер біжимо на кладовище. Спокійне, тихе місце. Із важливого, що можна знайти, це лопата. Але вона комусь належить. Красти чи не красти – ваша справа. Але лопату можна купити у торгівця, що далі я і зроблю. Повертаємось в Тросковець і заходимо до торгівця. Щось продаю, купую лопату, торгуюсь.
Do we have a... That's... Ja, finally. Es war ein gutes Geschäft. Auf Wiedersehen.
Потім потрібно поспілкуватися з місцевим начальником. Він нам розповість про різне.
Hey. And that's about it.
Серед цього ми отримаємо місце знаходження свіжих могил.
That sounds interesting.
Перед могилами, які вже з'явилися на нашій мапі, поставлю красний прапор. Заглянемо у цей двір. В сараї нас чекає дорога та потужна сокира. Телепортуємось до могил.
Another of von Bergow's men.
Який гарний щит! З ним можна півгри пройти. Поки що краще не продавати. Далі обшукаємо тіло. Речі, зброя, все беремо. Поруч ще одна могила.
Another of von Bergow's men?
Вже не такі цікаві речі, але коли ще нічого нема, це вже щось.
But this one has a cross.
І забув ще одне місце. Ми вже його пройшли. Це дерево. Ми бачимо його попереду. Співають птахи і правильно. На ньому гніздо. Потрібно подивитись. Можливо, там є теж щось вартісне для нас. Погано видно. Ось це воно. Срібне кільце. 216 грошей. Його краще носити, ніж продавати. Поки не знайшли інше. Можемо ще раз подивитися, скільки всього нам дісталося. За якісь там хвилин 10. Дякую вам за перегляд. Якщо вам сподобалось відео, прошу вас поставити лайк, можливо, написати коментар та підписатися на мій канал. Це дуже надихає. Дивіться українське. До побачення.